Інформаційні підсумки дня на FM Галичина.
У студії Яна Мацько.
Війна.
До України повернули ще 1245 тіл загиблих. Як повідомили в координаційному штабі, сьогодні відбувся завершальний етап репатріаційних заходів згідно домовленостей у Стамбулі. Тіла, за твердженням російської сторони, належать українським громадянам, зокрема військовослужбовцям. Таким чином, Україна отримала 6057 тіл у межах стамбульських домовленостей. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко зазначив, що країна-агресорка передала тіла своїх військових разом з полеглими українцями під час останніх репатріацій. За його словами, росіяни могли зробити це навмисно, щоб збільшити кількість переданих тіл та завантажити роботою наших експертів. Водночас у ворожому Міноборони заявили про готовність передати Україні ще 2239 тіл загиблих. Росіяни пропонували здійснити обмін своїх військовополонених на викрадених ними українських дітей. Зробити це неможливо, про це заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції у Відні в понеділок. Президент зазначив, що це поза міжнародним правом, дітей треба повертати, а не обмінювати. Генеральний штаб Збройних сил України перейменував Харківський напрямок на Південно-Слобожанський через активізацію російських військ у прикордонні Сумської області. У щоденні зведення додали і Північно-Слобожанський напрямок. Про це Генштаб ЗСУ повідомив у Фейсбуці. Що означає таке розділення напрямків, у коментарі для FM Галичина розповів військовий експерт Михайло Жирохов.
Це є ознакою того, що там є активні бойові дії, це є ознакою того, що більш структурована система управління, тому що окремий напрямок – це про інші командні кадри, про інше керування. Тому чим менше ділянка фронту, відтінок фронту, тим простіше керувати цим відтінком. Це внутрішня система, вони можуть розділити її хоч на 6 фронтів, і це буде означати просто, що Генеральному штабу буде простіше комунікувати з командуючим окремого напрямку і все. Тобто сили та засоби, які виділяються, їх просто поділили на два, і для того, щоб не було фронт, там, я не знаю, там 200-300 кілометрів, зараз він буде по 100 кілометрів, і це буде простіше для оборони і для ведення там навіть контрнаступальної.
Новим командувачем оперативно-тактичного угруповання військ «Донецьк» став Віктор Ніколюк. До цього він кілька місяців був начальником штабу у цьому ж ОТУ. Ніколюк замінив на посаді командувача Олександра Тарнавського. Заміна відбулася з ініціативи саме Тарнавського. Він мав проблеми зі здоров'ям. Про це повідомили два поінформовані співрозмовники «Української правди» у силах оборони. У зоні відповідальності ОТУ «Донецьк», зазначу, наразі перебувають одразу кілька найскладніших нині ділянок фронту. Це частина російського виступу на дорозі Покровськ-Костянтинівка, сам Покровськ, межа Донецької та Дніпропетровської областей, а також Новопавлівський напрямок.
Політика.
Вашингтон скоро припинить військову допомогу Україні. На слуханнях у Конгресі міністр оборони штатів Піт Гегсет підтвердив, що адміністрація Трампа має зовсім інший погляд на війну в Україні, ніж Джо Байден. І наполягав на тому, що мирне врегулювання шляхом переговорів відповідає найкращим інтересам обох сторін, а також інтересів Сполучених Штатів Америки. Про це пише The Telegraph. Україна не очікує чергового пакету від Сполучених Штатів, проте ми готові купити цю допомогу. Про це повідомив президент Володимир Зеленський під час прес-конференції з президентом Австрії Ван дер Белленом. Зеленський зустрінеться із Трампом на полях саміту Групи Семи 15-17 червня у Канаді. Власне, нещодавно президент у розмові з українськими журналістами підтвердив, що зустріч з президентом Штатів невдовзі відбудеться. Видання Bloomberg пише, це станеться на полях саміту Групи Семи. Будуть повноцінні двосторонні перемовини, а також зустріч у неофіційному форматі.
Економіка.
Єврокомісія внесе правки до 18-го пакету санкцій проти Росії. Під обмеження може потрапити програмне забезпечення, яке використовують банки країни-агресорки. Готують також додаткові заходи щодо Білорусі. Про це пише «Європейська правда» із посиланням на дипломатів. Оновлений проєкт буде готовий до кінця цього тижня. Країни Європейського Союзу також запропонували додати до санкційного пакета російські компанії на ринку криптовалют та обмеження пересування дипломатів Росії територією Євросоюзу. Тим часом країни Європейського Союзу сплатили Росії понад 200 мільярдів євро за паливо від початку повномасштабної війни. Про це пише Financial Times. За даними аналітичного центру Брюгель, у 2024 році Росія отримала 22 мільярди євро, зокрема 700 мільйонів за ядерне паливо. Чиновники вважають, що ризик для енергетичної безпеки Європейського Союзу буде величезним, якщо Москва раптово припинить постачання. Цього тижня Брюссель оголосить про правові заходи для повного припинення імпорту енергоносіїв з Росії до Європейського Союзу. Мова про вугілля, нафту, газ, зокрема, імпорт останнього мають зупинити до 2027 року. Загалом Європейський Союз ще з 2022 року працює над іншими джерелами урану з Казахстану, Канади та Нігеру. Президент Зеленський вніс у Раду подання про призначення Руслана Кравченка на посаду генерального прокурора. За словами спікера парламенту Руслана Стефанчука, Верховна Рада України розгляне це подання на одному із найближчих пленарних засідань. Нагадаю, що Руслан Кравченко раніше був головою Київської обласної військової адміністрації, а в грудні 2024 року очолив Податкову службу України. Верховна Рада голосуватиме за призначення нового генпрокурора вже завтра. Про це заявив народний депутат Ярослав Железняк.
Волинь.
У Луцьку 31-річний чоловік потрапив до реанімації після конфлікту з представниками ТЦК. Родина заявляє про насильницьке затримання. У ТЦК та СП це заперечують. Більше у репортажі нашої кореспондентки Вікторії Жуковської.
За словами родини, чоловіка затримали в Луцьку просто на вулиці, без участі поліції та без перевірки документів. Далі пряма мова дружини потерпілого Маргарити.
Ну, це правда, що він лежить в реанімації в Львові з тяжкими дуже травмами. Він в критичному стані. Правда, що його забрали в Луцьку ТЦК, залили з балона. Через добу його завезли вже на навчання. ВЛК він не проходив. Далі якісь розголошувати речі я не можу, тому що йде слідство, відкрито кримінальне провадження.
У Волинському обласному ТЦК заявляють, що чоловік поводився спокійно, а спецзасобів не застосовували. Продовжить пресофіцерка Волинського обласного ТЦК та СП Уляна Кравчук.
Після встановлення належності громадянина до військового обліку його було направлено на проходження ВЛК. Під час медичного огляду громадянин відмовився ознайомлюватися з висновками та отримувати відповідні документи. У зв'язку з цим медичними працівниками складено акт і оформлено супровідну документацію. Під час супроводу до ТЦК та СП громадянин поводився спокійно. Фізичні чи спеціальні засоби впливу до нього не застосовувалися. Інформація про використання газового балончика є недостовірною. Дії військовослужбовців, групи оповіщення та медичних працівників відбувалися відповідно до вимог чинного законодавства. Після завершення необхідних процедур громадянин був направлений та зарахований до навчального центру для проходження базової підготовки згідно з порядком, визначеним чинним законодавством України.
Справу розслідують слідчі Яворівського райвідділу поліції під процесуальним керівництвом прокуратури. Відкрито кримінальне провадження. Радіо FM Галичина стежитиме за розвитком подій і повідомить більше, щойно з'являться нові деталі.
У західних областях завтра буде хмарно, у Львові, Тернополі, Рівному та Луцьку температура повітря коливатиметься від 14 до 23 градусів тепла. Зараз за вікном маємо плюс 27. Це був інформаційний підсумок дня. Для вас працювала Яна Мацько. Новини спорту. Слухайте о 18:30. Також не пропустіть о 19:00 проєкт на радіо FM Галичина «Важливе» з Віталієм Портниковим. Аналітика подій сьогодення та погляд у майбутнє від публіциста, політичного експерта Віталія Портникова.